Вітаю вас, друзі! Ми дуже стрімко наближаємося до того моменту, коли Сполучені Штати Америки офіційно дозволять атакувати так звану Росію американською зброєю на значну глибину.
Давай, вперед, наноси удары по Российской Федерации.
Скабєєва просила, просила і допросилася. Вже з понеділка ракети ATACMS полетять на Ростов.
Ростов, Воронеж, Краснодар.
Вглубь территории России.
Чим більшою буде глибина ударів американськими ракетами по території так званої Росії, тим глибше буде занепокоєння у пропагандистів.
Критический момент войны.
І ви не повірите, друзі, ситуація настільки серйозна, що, ймовірно, Сполучені Штати Америки просто зараз у цю секунду перетинають знову коричневі лінії Владіміра Путіна.
Потому что дело дошло уже до такой черты, как я считаю, которую они очередной раз себе начертили, после которой, может быть, и не будет возврата.
Але якщо без жартів, то я на усі 100% переконаний, що найближчим часом Україна дійсно отримає дозвіл завдавати ударів у глиб території так званої Росії американською зброєю. Тільки тут є деякі нюанси. Давайте про це детальніше поговоримо, але тільки із тими чудовими, прекрасними людьми, які підписуються на мій канал. Тож, якщо ви не підписалися, робіть це, тисніть лайк до цього відео та лишайте під ним будь-який коментар. Вже сьогодні до Києва має прибути Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів Америки, і, звісно, він сюди прямує для того, щоб дозволити нам знищити Ростов.
В Киеве Блинкен разрешит ВСУ бить по России ракетами ATACMS.
Разом з тим, за заявою Блінкена, цієї п'ятниці Байден із прем'єром Великої Британії Кіром Стармером буде обговорювати можливість завдавати американською і британською зброєю ударів у глиб території так званої Росії. І у дипломатії такі анонси не робляться, якщо потім не будуть прийняті відповідні рішення. А іще буквально декілька днів тому Штати казали, що нічого не зміниться.
Немає змін у політиці, про які ми готові оголосити.
Вже зараз Ентоні Блінкен, відповідаючи на питання щодо можливості завдавати американською зброєю ударів у глиб території так званої Росії, каже, що ну насправді нічого не можна виключати. Може, й буде дозвіл.
Ми ніколи нічого не виключаємо, але якщо ми вирішуємо щось зробити, то хочемо бути впевненими, що це допоможе досягти того, чого прагнуть українці.
Позиція Сполучених Штатів Америки різко змінилася після того, як стало відомо, що Іран передав так званій Росії балістичні ракети. У зв'язку із цим іще учора Сполучені Штати Америки, Британія, Франція та Німеччина запровадили додаткові санкції проти Ірану, і тепер у них немає прямого авіасполучення. Виявляється, воно раніше таки було. Звісно, на офіційному рівні Іран заперечує факт передачі іранських ракет так званій Росії. Офіційно російська влада не коментує це, а Скабєєва каже, що це чутки.
То есть сначала вброс На тему того, что Иран поставил ракеты, которые способны бить на расстоянии 120 километров, и наименование это как эскалация, а после разрешения бить по России.
Звісно, це просто вкид, хоча є розвіддані, хоча іранський депутат підтвердив передачу так званій Росії іранських ракет, а самі російські пропагандисти із нетерпінням чекають, коли росіяни їх застосують проти України.
То армия России начнет применять их уже в ближайшие недели. С нетерпением ждем.
За попередньою інформацією, Іран міг передати так званій Росії близько двох сотень ракет Фатх-360. Можна сказати, що це такий собі іранський аналог американських ракет Джімлерс до Хаймарс із тією відмінністю, що вони мають більшу дальність до 120 кілометрів і більшу бойову частину до 150 кілограмів. Представлені оці ракети були у 2022 році, і найбільша небезпека отримання росіянами таких ракет полягає навіть не у тому, що вони будуть їх застосовувати, а у тому, що вони зможуть вивільнити запаси своєї власної балістики.
They have ballistic missiles already, but the particular Iranian missiles that they're getting have a certain range. This means that Russia will be able to dedicate its own ballistic missiles to longer range targets.
Тож це серйозна загроза, і до неї не можна ставитися легковажно. І, напевно, саме тому ми очікуємо, що Сполучені Штати Америки та Велика Британія знімуть усі обмеження на використання їхньої зброї у глиб території так званої Росії. Росіяни вже готують відповідь.
Для нас уже вопрос решенный и понятно, что нанесение ударов высокоточными боеприпасами в глубину нашей территории они разрешат. Вопрос, как мы будем на это реагировать.
Особисто Скабєєва сидить вже біля червоної кнопки та готова її натискати.
Когда и если вы разрешите бить вглубь России, то ответ прилетит и вам.
Ядерні боєголовки буквально у ці секунди вилітають зі студії програми «60 минут» і прямують, щоби знищити Лондон та Вашингтон.
Значит, 10 боеголовок «Сармата» по 750 килотонн, 6 головок достаточно для тотального уничтожения всего их Туманного Альбиона и 4 головки для тех, кто принимал это решение за Атлантическим океаном.
Отож, неофіційні російські клоуни обіцяють знищити Вашингтон, а офіційний клоун каже, що він також може комусь дати зброю.
Пока не поставляем, пока. Но мы оставляем за собой право.
І я переконаний, що воно, як завжди, блефує.
Это не блеф.
Та навіть якщо і ні, якщо і справді Владімір Путін передасть озброєння для того, щоб атакувати Велику Британію або Сполучені Штати Америки, буде дуже цікаво подивитися, чого він цим досягне. Давайте тепер декілька слів про те, які у нас із вами можуть з'явитися тепер можливості.
Ракеты дальнобойные, они могут поставить в очень сложное положение нашу оперативно-тактическую и армейскую Авиацию.
Мы не сможем использовать ФАБы и все прочее. Это принципиально изменит характер борьбы.
Ми могли би знищити значну частину російської тактичної авіації, якби цей дозвіл ми отримали хоча б місяці 2-3 тому. А зараз, як правильно сказав представник Білого дому Кірбі, росіяни 90% своєї авіації прибрали за межі дії ракет ATACMS.
90% літаків, які Росія використовує для керованих авіабомб та ракетних ударів дальньої дії, ми підрахували це, 90% з них розташовані за межами 300 кілометрів від українського кордону.
Якби наші шановні партнери не зволікали стільки часу, то тоді би ракети ATACMS були би набагато більш ефективними проти російської авіації. Крім того, через те, що минув час, російська протиповітряна оборона встигла адаптуватися. Ось оця паскуда каже правду.
Понятно, что фронт к этому уже привык, военные понимают, как с этим бороться. ATACMS мы уже неоднократно сбивали.
Росіяни інколи іще збивають і ракети Storm Shadow, на жаль, бо немає ідеальної зброї. Але ситуацію могла би покращити поставка Україні американських крилатих ракет.
Не исключено, что американцы передадут свои ракеты JASSM.
Принаймні ходять такі чутки. Можливо, Сполучені Штати Америки цієї осені нам нададуть свої крилаті ракети JASSM. У американців таких ракет є доволі багато, а я нагадаю, що це такий собі аналог Storm Shadow із дальністю 370 кілометрів, або є іще варіант на майже 1000 кілометрів.
А причем, если передадут в усиленной версии Extended Range с дальностью под 960 километров, это могут быть серьезные проблемы.
Проте, якщо це буде знову у мікродозах, то дуже сумнівно, що це зможе серйозно змінити ситуацію. Але у цій історії варто подивитися також і на контекст. Президент України Володимир Зеленський розглядає оцей дозвіл від Сполучених Штатів Америки та Великої Британії як можливість тиснути додатково на так звану Росію. Володимир Зеленський вважає, що можна отакими кроками і дипломатією примусити так звану Росію до миру і до переговорів. Але Владімір Путін після початку Курської наступальної операції казав, що то переговори неможливі із Україною, а то він не проти.
О чем с ними вообще можно говорить? Готовы ли мы с ними вести переговоры? Мы никогда не отказывались от этого.
І буквально учора у контексті Курщини Шойгу заявив, що переговори між Україною та так званою Росією можливі, але тільки після того, як росіяни виб'ють українців із території так званої Росії.
Это Курск. Пока мы не выкинем их с нашей территории, мы, естественно, никаких переговоров с ними Речи вести не будем.
І у такому разі Шойгу загнав себе у логічну пастку, тому що із його заяви витікає, що так звана Росія не вважає більше території України частиною територій так званої Росії. Та й власне Лавров каже, питання взагалі не в територіях.
Придется территориальный вопрос решить с учетом реалий на земле. Речь не о территориях. Мы чужой земли <laughs> никогда не хотели.
З'ясувалося, що для так званої Росії території взагалі не важливі. Території не мають значення. Найважливіше для так званої Росії — це люди. Тому росіяни людей і вбивають.
Мы просто хотели, чтобы к людям, которые являются неотъемлемой частью русского мира, русской культуры, русского языка, истории, религии, чтобы к ним относились по-человечески.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Ну а я принагідно маю вам нагадати, друзі, що росіяни насправді це не люди, і щоби цих нелюдів ставало менше, з вашою допомогою ще декілька наших підрозділів отримали загалом 300 нових FPV.
Підрозділ Галіціан Сквад дякую STERNENKO та його спільноті за надані 100 дронів.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці підрозділу БПАК «Павук», хочемо висловити слова вдячності спільноті STERNENKO та безпосередньо Сергію за надані нам 50 чудових дронів.
Ми, бійці 82-ї бригади роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, хочемо подякувати спільноті STERNENKO за надання очередної партії цих дронів, які допоможуть нам боронити нашу країну.
Бажаю здоров'я, брати і сестри. Передаю вам вітання з Харківської області і маю честь оголосити, що ударна рота Серафими 104-ї окремої бригади ТРО стала частиною спільноти STERNENKO. Сергію, тобі особисто хочу подякувати за підтримку Сил оборони України, за все, що ти і твоя команда робите для забезпечення ЗСУ, для забезпечення ударної роботи. Для нас це велика честь стати частиною вашої великої команди. І кожен з цих дронів, які ми отримали для бойової роботи, буде нести смерть окупанту.
Не забувайте, друзі, бити по території так званої Росії — це завжди гарна ідея. Але і на нашій території усе ще є багато чортів, і щоби вони дохли, допомагайте силам оборони України.